Панове, всім привіт! Подейкують, що дроп на новому аккаунті кращий, ніж на тих аккаунтах, де роками грають в Ultimate Team, і дивлячись на нагороди народної команди, важко з цим не погодитися.
Перемога вже близько, а за нею відновлення. Щоб допомогти воїнам адаптуватися до нового життя, у твоїй останній місії збираємо на біопротезування для них. Проходь квести та рівні, а за це розіграш гаджетів наприкінці промо. З тобою було приємно мати справу. Залишайся у грі з Favbet, гравець.
Я закривати того картинкою не буду. Просто хоп, відкрили одразу Жиноля, Овейран, Лусіо, і тоді думаємо, кого вже обираємо. Хоп! Хай буде. Ой-ой, що серйозно, це буде. А, як його там, поляк? Ох, вау. Я вражений його голкіпером. На полі така дупа, що я не здивуюсь, якщо отримаю 5 за тайм. Ой, Кейн, молодець. А. Ні, з такого гострого кута, серйозно. У мене ще та дірка у воротах Льоріс. Ну, і все. Кінець матчу, я думаю. Угу. Ну ти дивись, срака мені, напевно. Дуже потужна команда. Дуже. Чудак на переступах несеться. Не встиг. Бляха, там офсайду не було, і я майже забив. Я думав, що не встиг, але епізод догравав до кінця, і ти дивись. Ну от 0-1 на табло, а в мене 2% таких 90 моменти було. Кого є чуже горе називається? Ну, 76 деф, те, що треба.
Є перший, добре. Молодець, сине. Боже, що я зіграв? Яку красу, але не забив. Та бляха. Ну, в когось рарний Льоріс у воротах. Треба з цим змиритися. Взагалі, <laughs> чисто премію дизайнеру. Дуже добре. О, боже. Відповідь безжальна. Не треба таке бити. От я починаю розуміти, чого я мало так забиваю. Бо я не стараюсь. Безвідповідальний фінішинг називається. Коли ти очима вже бачиш гол, але ще не зробив його. О-оу. Ага. Назарчик, коли сталося таке диво. Чого дуже зрадів? Тактики накрутив чи що? Файнезно, та. Ей, що це за форма? Ну, хоча б ця, ось цю. О, нормально, гарно виглядає. Ой-ой-ой. Яке все синє і туре. Мій класичний розіграш тікі-таки до виходу віч-навіч. І 1-0. Розцикала, як має бути, як годинник. Денис. Ой. Ну, Лоріс! Та схаменися ти, не обіжиш Камавінгу, це мадридський Реал, бляха, чув чи ні? Такі хлопці з швидкістю 50 знають, що робити на полі. Подивися на Тоні Кроса. Дідо, бляха, стоїть на полі, навіть не ходить по ньому, але як грає. Один пас і вас нема. І біжи, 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 команд!
Ха, скотино! Можна. Ну, двічі так не зробиш, ні. Класика. Є! Ой. Чотири картки на орендах. Ну правий стік не спрацював. Ну про що говорити? Гей. Можна. Але прийом. Фух, викрутився після того прийому. Кейн, бляха. Ну серйозно. Бля. Та це нереально. Бля.
No. No.
Гол!
Hello.
Боже мій. Ну що ж, найцікавіше. Нагороди. Дайте класного гравця в основу, можна трьох, можна чотирьох. Ано. Ну то резерв. Але він не захотів. Червоний. Лаказет! Народна команда, ходи сюди. Let's go. Народ то є сила. Як завжди. Ранги не мають значення, має значення фарт. Мені ще й француз підходить. Льоріс піде відпочивати. 1 мільйон 700 бляха тисяч. Олександр Лаказет. Вау. А ще одного туди йому. Фофана, нормально. Фофана просто сам по собі мені подобається, але по хімії це біда.
Класно. Але голкіпер мені потрібний. Можливо б навіть рарний Доннарумма впав, було б краще, бо Льоріс, ну це катастрофа. Він таке пропускає. О, Навас, <laughs> але то вже Nottingham Forest, то вже не ПСЖ. Та той Самба, то таке саме, як Льоріс. Рарний walkout, Кріштіану Роналду. Канцелу. Перед тим, як відкривати пак з тотсами, в мене є рецепт. Все, ми готові. Зараз виходить мені хтось з тріо Мбаппе, Мессі, Неймар. Франція. Ну, ясно, що то не буде те, що мені хотілося. 91 рейтинг всього лиш. Угу. Угу. О, ще один пак за 100 тисяч. Легенда! Чому не CF? Чому не CF? Якийсь там Гулліт Кройф, бляха. Курва, як з емоціями моїми зіграли. Ну що? Я не буду лінкувати свій аккаунт. Він дивитися. Так, я сподіваюсь, я не той пак відкрив, що 83+, бо я розіб'ю монітор. А, добре. Дякую, EA Sports! Ну і в одному з наступних відео поглянемо, як Ляказет впишеться в мою команду. Сподіваюся, що інші тоци Ліги 1 допоможуть йому в цьому по хімії. Ну і поглянемо, на що здатний цей тоц. Дуже цікаво. На сьогодні все. Якщо це відео і мої нагороди вам сподобались, то обов'язково лайк. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.